Я уче другого класу така Доброго дня, діти, Я учениця 4 класу Кисельова Ліса. Сьогодні ми прийшли до вашого гостя, щоб поговорити з вами про безпечний інтернет. безпеки в інтернеті. Мені прийшов електронний лист. Ура! Пишу, що я виграв подарунок. Для цього треба натиснути на це повідомлення. Ой, якийсь цей лист дивний. А ти його перевіриш на вірус? Ні, а треба було діти. Чи можна нажимати на цей лист? Ой, Ні. У разі не можна натискати на це повідомлення, адже це можуть бути злочинці. Молодці діти! В інтернеті треба бути обережним і завжди пам'ятати правила безпеки. Будь в інтернеті обережний ти дуже, а то в халеві потрапиш, не дуже. Дякуємо, Дякуємо за увагу!